Шалом, це Славко. Поговоримо за вина, але спочатку зроблю те, що я обіцяв. Оця, бачите, фіночка, прототип, а це, що я розказував за старі клинки кузні Петра, за менший варіант військового ножика для фіксованого бюджету. Але менше з тим, це я просто обіцяв показати на відео людям. Поговоримо за вино. Ясно, що я хотів почати з кандійської мальвазії. Ну, ви пам'ятаєте, собаку на сене. Сьогодні говорить, кипрская есть, как выпьешь, так и пойдешь по-гречески чесать. Ясно, що кіпрські вина, як командирі, що робиться з червоних вин, і близько не мають нічого спільного з тими винами, що існували в середньовіччі. Лишилося від них хіба що кандійська, це Кріт, Кандія – це Кріт. Венеціанська фортеця, кандійська мальвазія. І я, як той бухгалтер растратчик, випив все вино, воно в мене довго і чесно стояло. Але потім, ну ви розумієте, як Шарлі Хебдо, кішка прийшла, хай уже лежить, я ножі приберу, хай лягає замість ножів кішка. Я так і знав, що вона залізе. Як Шарлі Хебдо, пам'ятаєте, ми, українці, маємо бути, от вони на картинках такі, а ми справжні, от вони прострілені, каже, а все одно питимемо шампанське. Так само і ми під цим, отам дрони летять через Рожівку, а ми все одно говоритимемо за кандійську мальвазію. Що кандійську мальвазію можна купити тільки зараз в органічних винах італійських виробників, окремих. Ну, я скажу за те, що добра людина задонатила, я, може, все-таки мальвазію ще раз і куплю, я їй дуже вдячний за цей донат, і тому поспішив з цим сюжетом, тому що, ну, дуже хотілося мені кіпрської мальвазії. Чому? Тому що оці от сотерни, в принципі, токаї, оці от, бачите, зимні вина, бачите, оце з французького, з Піренейського П'ємонту, ми з вами говорили за ці вина, вони мають багато чого спільного. І, в принципі, та легенда, що кажуть Токай, що сотерн з'явився через те, що ріслінги солодкі і токаї стали через 30-річну війну не дуже поширені і не дуже доступні. Я в смаку, чесно сказати, бачу оцей 5 корзин, да, путь-то не 5 корзин, оцей от токай з вмістом цукру, він все-таки кандійська мальвазія солодка. Ну, я вам буду рассказывать, как Сенкевич, о том, чего вы никогда не пили. Я би при вас випив, але я її пропив до передачі. Мені соромно, я тут істерично іскав серед порожніх пляшок, затримав викид порожніх пляшок, Ася знайшла ще дві порожні пляшки, які б не мали бути порожніми. Ну, вона мені пробачить. Коротше кажучи, вони схожі з Токаєм, і оповімо цю історію. Те, що ще Пліній починав, що ці зимні сорта, античні, з-під вяленого винограда, це все добре, але це все не дуже підтверджено документами.
Історія бордоських вин починається, Аквітанія начебто і відома була своїми виноградниками в теорії, бо звідки ж англійці взяли цю дурну звичку замовляти і пити кларет? Кажуть, що з Аквітанії. Але насправді Аквітанія розквітла через 30-річну війну. Через голландці і 30-річна війна. Оці протестанти, коли, ви знаєте, до того, як Луї XIV Нантський едикт виявився, коли, да, до того, як Луї XIV виявився Трампом і припинив діяльність Нантського едикт і хотів взискати з протестантів, ну, за протестантські війни, за комісарів це треба окремо говорити. І вони вирішили, що якщо вина з Рейна і Токаю нема, то ми будемо самі його робити. Як їм вдалося зробити Sémillon? У вас собі вони робили білі віна, ви розумієте, і принесли в регіон Бордо. Я взагалі-то, в чомусь у людини життєвий шлях завжди має закінчитися. І мій життєвий шлях білого і червоного вина, я не кажу, значить, за шампанське, за солодке, но за звичайні вина, закінчився. Я обрав Бордо. Оце Бордо, значить, прекрасний берег, значить, Бордо, біле Бордо. Чому? Через Sémillon. Ми з вами жертви Совіньйона. Дійшло до того, значить, де ж? Так от візьмеш. Ага. Ну що тут? Да. Обіцяють, що буде Піно Нуар, а кажуть, що Совіньйон. Але ви розумієте, що це побідоносне шествие глобалізму по планеті. Совіньйон – це символ глобалізму. Він поширився по війні 39-45 року. До того основним білим виноградом був Sémillon. Взагалі Sémillon вважався культурно найбільш довершеним з білих винних виноградних сортів. Розумієте, як про нього було сказано? Отут от. Да. Величний французький сорт білого винограду Sémillon. Самий досконалий найбільш досконалий для білих вин і культурно взагалі найбільш досконалий. Але потім по війні ви знаєте, що Совіньйон його потіснив. Sémillon є в Південній Африці поширений, і там роблять, він теж там 17 сторіччя, бури завезли, він у них називався зелений виноград. В принципі, значить, для сотернів, для солодких використовують 4 сорти винограду без пропорції: мюскадель, совіньйон, совіньйон грі і семільйон. Ми з вами зупинимося натурально на семільйоні без пропорції, тому що, в принципі, і в це біле бордо теж іде, бачите, совіньйон, семільйон, мюскадель, класика. Містить сульфіти. Чому сульфіти? Ну, це сухе, тут цукор, ну, взагалі, от воно мені подобається, воно сухе, не кисле. Я скажу, взагалі, я сміявся над старшим князем Пантіашвілі, що вино, говорить, Бордо, откуда? Із Бордо. Але я скажу, що після того, як я потягнув оці бордоські вина, мене щось на інші не дуже та й тягне. Я от знайшов пляшку Шато Мухрані. Ася навіть не знала за її існування. Я сам забув, але не тягне відкорковувати. Так ось. Чому Sémillon, ясно, він тонка шкірка, він ботритіс, дії ботритіс піддається, і його можна голландці, в чому їхній був секрет? Вони навчилися сіркою припиняти бродіння і остаточний сахар лишать в винах. А тут ви знаєте, що підвялений цукру взагалі немерено. Це ж зимні останні збори. Як рано ці останні збори почалися, я не знаю, тому що документи йдуть вже з 1830-х років. Хоча кажуть, що відомий зрадник Джордж Вашингтон, розумієте, я не розумію, Трампу нас сказати, що ми тирани, він хай на свого Вашингтона подивиться. Той замовив, він спробував солодкий, саме солодкий Sauternes Sémillon і замовив 30 дюжин пляшок такого вина. Я собі дозволити не можу, але завдяки вашим щедрим донатам, цієї доброї людини, що просила мене розказати за Sauternes, я зможу, може, якщо да, зірки зійдуться, то ще продовжити своє знакомство з цими напоями. Важить що? Змінюється, ви ж бачили, коли ви ж, мабуть, їли гнилий пліснявий виноград ізюмний. Ви помітили, що самий смак, оце кішміш, коли біла пліснява сідає. І що така в'язка стає, м'якуш винограда стає в'язким, його треба тиснути. Тиснути його треба спочатку да, 2 бар. Хто включив? А ця Ася, ну хай вона щось робить. Ну покажіть, значить, оце. Значить, оце така, і вони, в принципі, подібні за цим. Я вважав, от після кандійської мальвазії для мене Токай став простуватим. І я, чесно скажу, коли мальвазію, ну я розумію, чому починаєш по-гречески чесати, як вип'єш. Мальвазія ще в теорії могла зберегтися в Мадерах, але там її дуже мало і краще шукати її на малих виноградниках італійських. З неї, в принципі, і як це сказати, ну, шампанського типу ігристі роблять. Оце там уже не було, значить, і я ще одну, бачите, таку непритязательну органічну пляшку взяв, я скажу, що дуже мило. З осадом, але дуже мило, і ми її приберемо. Це просто була заміна, я б хотів показати. Ну, бачите, на етикетці чесно написано. Мальвазія Ді Кандія 20%, щоб ви не сумнівались. Славко ще нікого не обдурив. Так ось. І треба витискати, а потім витискати ще годину, не перевищуючи тиск 2 атмосфери, тому що делікатно треба тиснути, ну не так, як у нас со шкуркой давят, со шкуркой, с косточками, да, с попавшими туда мелкими животными. Надо без фанатизма давить такі сорта винограда. І він вимагає витримки 5-6 років. Подавати треба з сиром. Я його з будзом, от розумієте, український нарешті з'явився будз в продажу. І я його з будзом. Будз от мені нагадує російський, я ніколи не думав, що буду шкодувати за російським радянським сиром. Я з презрінням относився після чешських. Я ж інших сортів при Радянському Союзі, крім чеських, то не їв, не ті ж времена були, потім пішли вже під кінець уже кар'єри та да, баварські, італійські, а так-то я не дуже. Я скажу, що зараз я тоскую цей будз, я їм з задоволенням і з солодким вином дійсно треба все-таки сири. Ясно, що кажуть м'які, Ася купила якийсь м'який теж сир, я вимовити його назву не можу, їй не сподобався, слава Богу, значить, я все з'їм. Що я ще можу сказати за ці речі, що, на жаль, раніше, хоча Вашингтон, кажуть, і купляв таке вино, але документально ми не можемо раніше 1830 років. Взагалі, от що мені, як це сказати, от гірко, що історія вина, історія сортів вина знаменитих, це як історія України. Що копнеш, а ну, небагато є джерел, так само, як от з кандійської мальвазії, про яку я вам розкажу, ви маєте з усіх сил її собі уявити. Вона дає, ну, в принципі, щоб кандійська мальвазія, це можна, в принципі, її, ну да, з Пті-Мансан, да. Да, я скажу, з Пті-Мансан, от я скажу, що щось мені от два типи, от кандійська мальвазія і оці вина, один тип вина, а оці все-таки ближче до цього, але ясно, що зимові вони ріслінги, вони, принаймні, чим вони перевищують, як на мене, ріслінги, що все-таки немає оцього ауслезе, немає стійкого запаху дизельного палива. Ось, власне, що я хотів вам розказати, але для